Шановні колеги та батьки, я створюю інтерактивні озвучені ігри. Пропоную вам ігри для навчання читання. Посилання на ці ігри знаходяться на платформі Padlet. Вам не обов'язково реєструватися на платформі, щоб отримати доступ до дошки. Зауважу, що ігри не завантажуються на комп'ютер, а програються безпосередньо на платформі WordWall за наявності інтернету. В ігри можна грати на комп'ютері, планшеті чи телефоні. Кожного дня ви будете отримувати нові ігри, які ви будете бачити в кінці кожної колонки дошки Padlet. Ціна доступу до дошки тисяча гривень. Зараз дошка налічує більш як п'ятдесят ігор. Планую розширити дошку до двохсот ігор. А зараз перейдемо до тестування. Ознайомлення дітей із голосними звуками та буквами.
Аню мама колиха. А, а.
Дитина повинна натиснути на прямокутник, який відповідає звуку А. Слухаємо звук.
У. О. А.
Ми почули заданий звук та натискаємо на відповідний прямокутник.
Я хворію вже давно. О, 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 О. У. Е. І. О.
Наступне ознайомлення із голосними звуками та буквами без віршів. Дитина бачить букву, слухає звук та співставляє її із малюнком.
Е. У. И. І. О. А.
Відправляємо відповіді. Також, коли ми дітей познайомили вже з буквами та звуками, ми можемо перевірити, чи дитина їх засвоїла, і відтворити ось цю гру. Відгадай, чи правильний звук у заданої букви.
Е. И. А.
Та інші букви. Також шукаємо усі задані букви. Знайди усі букви А. Рахуємо букви, натискаємо на відповідний прямокутник. один, два, три, чотири, п'ять. Автоматично перегортується сторінка, і ми шукаємо тепер букви Е. В цій грі є шість завдань. Цікавими для дітей є завдання «На що схожа буква?». Вибираємо бегемотика і шукаємо малюнок, який схожий на задану букву. Ось так цікаво та весело ви можете навчити дітей читати швидко та правильно.